Всім вітання. Отже, що відбувається, до чого ми йдемо і на порозі чого ми стоїмо. Я про це вже неодноразово там розповідав, ділився своїми думками, і так якби більш конкретно, більш детально це описую в своєму закритому телеграм-каналі. А мені так, чесно кажучи, комфортніше. Тут справа навіть не в тому, що там платний телеграм-канал 380 гривень на місяць з особи, це не є якісь такі великі гроші на сьогодні, а не так там вже багато підписників, але я дуже вдячний тим, хто підписався. Ну, попри все, я обіцяв, що буду ділитися своїми думками і на загал. От, я записав відео про третій майдан, можливий третій майдан у форматі громадянської війни, про який сьогодні заявив президент, ну, відео для закритого телеграм-каналу. А зараз я просто хочу поділитися ще загальним оглядом ситуації, так би мовити, для всіх, хто слухає, кого цікавить моя думка, за що я, звісно, вдячний. І кого цікавить, і за підтримку, і за допомогу. Отже, дивіться, ситуація є наступна. Ми бачимо від початку події в Ізраїлі, які є так само знаковими подіями. Знаковими настільки ж, наскільки знакові події в Україні. По-іншому трошки, але знакові. Знакові хоча б тому, що вони поділили світ не просто по країнах, вони поділили світ всередині країн. Про мусульманські протести, про палестинські протести, верніше, про мусульманські налаштованих спільнот, зокрема, власне, і самих мусульман, в першу чергу, яких дуже багато в Європі, яких багато і в Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах. І ці протести, вони вже йдуть не як симпатія якоїсь країни, переважаючи до України, а вже йдуть в розкол всередині окремих країн. Стосовно України подібне відбувається. І оця ейфорія, от, що тут от героїчна Україна стримує навалу, вона змінилася втомою, тому що їм пропісочують мізки європейцям про те, що це Україна винна, що тарифи ростуть і так далі. Ні, це Україна не винна. От, але як достукаєшся, як ти їм розповіш про те, хто не хоче розуміти, як працює взагалі глобальна економіка, як глобальні фінанси, як глобальні інтереси. Хто там кому, Рабінович, як казав один арбітражний керуючий, це вже інше запитання. Які там блоки, які там геополітичні проекти, теж інше запитання. І тут, мені здається, на собі дуже гарно підмітив про те, що деградація в їхніх елітах теж відбувається. Це ж не тільки в нас соросята, вони самі вже з відсоросяченими мізками. І оця зграйка отих людей, Ми думаємо, що це якісь там мало не боги. Ні, це Пелевін дуже гарно сказав. Це жалка кучка фальшивомонетчиків, які, власне, всіми керують. Тобто гроші, лихварський капітал – це джин, який виліз з пляшки. Все, його вже занадто багато в цілому світі, його вони вже контролювати не можуть. Але ті, хто контролюють гроші, чи звикли контролювати гроші, вони не відмовляться від влади. Більше того, прослухав я, розумієш, скинув теж свій закритий телеграм-канал, інтерв'ю з одним з працівників ООН, який чітко сказав про те, що пов'язує всю глобальну еліту. Він назвав слово таке вже педофілія. А те, що робиться в мізках тих дегенератів, які там наверху, важко сказати. Люди, які не були при владі, не були при тому шаленому баблі, вони того не дуже розуміють. Там трошки змінюється все в голові. Повірте, бо я спілкувався і спілкуюся іноді з такими людьми. Там змінюється. І вони не можуть дивитися, вони розумні, вони освічені, вони багато що розуміють. Але вони вже не можуть, вони думають, що все, вони там схопили Бога за бороду, а це не Бог, це Бафомет. Борідка Бафомета. І там, коли волосинки вони будуть відривати, то це не Хоттабич, він не буде виконувати їхні бажання. От, і тут, власне, якщо ми подивимося на ситуацію у світі, то після того, як після України, коли з'явився Ізраїль, ситуація помінялася. Ну, те, що там Байден підписав вже закон, де про, ну, не закон, а підписав фінансування, бо там же ж завтра все мало припинитись фінансування уряду, чи сьогодні, перепрошую, навіть, фінансування уряду Сполучених Штатів, він підписав законопроект про продовження фінансування без Ізраїлю і без України. Я не переживаю за Ізраїль, їм допомогу дадуть Штати. Хоча, знову ж таки, там багато хто тим не дуже задоволений. І там теж є оцей розподіл хабаданя та соросята, я не думаю, там, що там щось інакше є. От, наш командуючий повітряними силами сказав вже про що акумульовано 800 ракет в Криму. Готують вже, готують. А що робили рік? А куди йшли гроші, величезні гроші? Це не можна було себе забезпечити від тих ракет. Чим забезпечили? Одне бомбосховище якесь у Львові для рекламки відремонтували. А люди де мають ховатися? В багатоповерхівках. По підвалах зі щурами. А це більшість тих сховищ такі є. Про це ніхто не думає. Тим ніхто не займався серйозно. Ніхто не займався серйозно підготовкою до зими. Всі думали, що повірили заявам Буданова, які були прозвучали в грудні 22-го року, що літо 23-го року відпустку він буде планувати в Криму. Ну, якщо люди ідіоти, ну тоді називається тяжко, якщо це масовий ідіотизм. От. Я не лякаю, я просто застерігаю, що потрібно бути готовими, тому що краще готовими, ніж сказати «ой».
А це ой може бути значно серйозніше, ніж попереднє, тому що тоді по скільки ракет літало? По 20 ракет по наших об'єктах енергоструктури. А зараз скільки може літати? А що буде, як її знищать? Ви думаєте, це буде якась трагедія для глобальних структур? Ні. Грошей не стільки, скільки хочеш. Вони їх випускають. Там складні механізми, ясно, це треба, щоб фахівці <laughs> дорожовували, але вони потім скуплять те, що залишилось. І заселять там кимось. Ну, тобто нема проблем. Протистояння між Китаєм, між Америкою, там ще десь збоку. Збоку Росія, збоку там інші країни, збоку там і Ватикан, збоку Ісламський світ, збоку Британія. От, за тим всім все одно стоять гроші. Як би там не було. Говорити про те, що там змова, група осіб сіли і вони щось змовилися, ні. Звісно, ці люди, які при великому баблі, які конкурують між собою, вони між собою спілкуються і домовляються. І намагаються зробити, знайти якийсь там вихід з ситуації в своєму розумінні. Їхній вихід з ситуації. Вже озвучила Крісталіна Георгіївна, так, що МВФ хоче створити повністю цифрову платформу спільну для всіх валют. Їхній вихід з ситуації – це не втратити владу. Скільки там загине не зовсім людей, так, за деякими священними книгами, та їм байдуже. 100 мільйонів, 500, мільярд, 2, 3. Золотий мільярд залишиться, та й того може і забагато. На скрижалях Джорджії про 500 мільйонів говориться. От така ситуація. І це все сумно, тому що до людей достукатись майже нереально. Інформація, яка десь просочується, її або таврують нещадно, бо це зразу або російські наративи, або конспірологія. Я тому і не хочу про це тут багато, як кажуть, розповсюджуватися. Навіщо? Для кого? Тому що ті, хто розуміють, вони вже розуміють. Ті, хто хочуть почути, ну, вони там підпишуться на той закритий телеграм-канал, от, знайдуть ту можливість там профінансувати. Я для себе теж шукаю можливість мати якийсь певний ресурс для того, щоб себе більш-менш вільно почувати. А те, що зараз будуть суспільство розділяти, ми вже бачимо. А ми вже все, вже відкриваєш Фейсбук, Фаріон, Фаріон, Фаріон. Починають туди ліпити вже Бог зна що. До тої Фаріон там, розводити з того, ну, на рівному місці буквально. З таксистом спрацювало трошки так. Пам'ятаєте, той таксист, який розмовляти відмовлявся українською. А потім десь було інтерв'ю чи там відео, ті ж пасажири, які там з ним, це таке враження, що взагалі були актори наняті. Вони між собою російською спілкувалися. Не про то сьогодні, не потрібно. Не потрібно. Швейцарія 4 мови.
Я зараз не говорю про те, що ми не повинні поважати, шанувати, любити українську мову, насаджувати. Нічого не доб'єтеся. От примушувати не доб'єтеся. Отримаєте зворотній ефект. І що далі? Ну, але повертаючись до ситуації в світі. В кожній країні є такі закладки. Іспанія, там протести були. Чому були протести? Тому що прем'єр, він шукав підтримки в каталонських так званих сепаратистів. От, і вони дійшли там згоди. І тут же проти того вибух, тут проти того цей. Кожного там своя правда. Але більшість людей, вони або на це рефлексують, це тупа маса. Тупа маса, яку веде жменька провокаторів. Оце те, що відбувається. Ну, там ті от локальні майдани. У нас президент говорить про те, що Росія хоче спровокувати третій майдан. А не говорить про те, що людей дістало. А зараз ще може більше дістати. Тому що занадто багато інформації, розумієш, це і психологічні, спеціальні, інформаційно-психологічні операції, все прекрасно розумію. Але, на превеликий жаль, я спостерігаю об'єктивні речі. Не будучи там же ж в гущі подій, але маючи деяку інформацію, спілкуючись з людьми, я розумію про той бардак, який є навколо. Я розумію некомпетентність влади. Я часом просто поражаюся. І мене лякає, тому що ці тлумки, неуки, вони зараз там наверху. А вони не віддадуть свою владу. Знаєте, в тому фільмі «Или я її веду в ЗАГС, или вона мене веде к прокурору». Так от це потім для тих, хто при владі. Неважливо, вони були там замазані, не були, причетні, їх же ж ніхто там судити не буде, їх просто розстріляють. І вони це розуміють, тому що це все замішано на сотнях тисяч, на мільйонах постраждалих, скалічених, вбитих. Це чиїсь знайомі, близькі родичі. Це все закипає, людей починається ненависть один до одного. Знаєте, ти стояв на Майдані, не стояв, ти воював, не воював. І оце отака в нас ситуація. І плюс накладається на оце все загальне політичне тло. Про що Байден Сі домовилися? Та ні про що вони не домовилися. Ми там будемо контактувати на військовому рівні. Ми будемо спілкуватися в разі чого. Прекрасно. Ну, не сказав Байден там черговий раз, що ми підтримуємо Тайвань, але й не відмовився. От, про наркотики, да, там серйозна тема. Я теж там виставив публікацію сьогодні в телеграм-каналі закритому. Там з журналу The Economist. От, та, серйозна тема. Але ця та проблема, вона ж отака, локальна, порівняно з тим загалом, що відбувається. Але це все пов'язано. Дужка, Клаус Шваб, що сказав? Процеси, які будуть проходити як? Дуже швидко, вони будуть складними, взаємопов'язаними.
А штучний інтелект, а можливості прорахунків тих процесів. Ми ж знаємо тільки таку вершинку айсберга, і то, як штучний інтелект, що він може. А ті, хто працюють в розвідувальних військових відомствах, ті, хто кому належать оці винаходи корпорації, які мають свої політичні амбіції, впливи, вибудовані вже давно, за тим стоять все одно хто гроші. Та не такий геній Маск. Ну, не такий він геній. Не такий геній Цукерберг. Я не кажу, що вони дурні. Але за ними стоять теж гроші. І та система тих грошей побудована дуже цікаво. Ще раз кажу, я з задоволенням прослухав інтерв'ю цього працівника, колишнього працівника Організації Об'єднаних Націй, він дуже гарно писав, як це працює. Дуже гарно писав. І так система ця працює в цілому світі. Частина людей, тих, які там, це є збоченці, реальні збоченці. І ми думаємо, що от люди там щось говорять мудре. Ні, це не мудре, це хворі люди. Вони не мудре говорять, вони говорять те, за що їм платять гроші. Або свідомо обманюють інших для того, щоб залишитися при владі після тих всіх катаклізмів, які зараз очікуються. Біологічна зброя застосування, кліматична зброя, організація голоду, як військова акція і так далі, і так далі. Отакі речі зараз відбуваються в цілому світі. Як будуть вибори в Америці, чи будуть, чи не будуть, там теж ще питання. В Китаї теж не все гладко, я маю на увазі такий центр. І в інших країнах ми це бачимо по протестах, по мітингах. Ми бачимо по тому, як просувається ця нелюдська повістка дня в тій самій Росії. Цифровізація, вакцинація, там все, вони дуже це. Ну, але вони тут, от бачите, ми тут традиційні цінності, ну, кістку лохам завжди мають кинути. От. Їм там кинули ту кістку, нам тут кидали армію, мову, віру, а потім на тому ще спекулюється, обігрується, розігрується і так далі. Ось така ситуація загалом. Тому що тут скажеш? Тут єдине, що можна сказати, не потрібно панікувати. Ті процеси, ми на них не впливаємо. Ми впливаємо лише своїм розумінням. Тим, що ми це розуміння передаємо іншим. Тим, що ми повинні розуміти, що поки ти ще на краю прірви, то ти ще не туди не летиш. І навіть коли ти летиш, ти можеш зачепитись за щось і врятуватися. Тобто завжди шанс є. Але буде складно, все буде дуже складно. І ніхто, і батальйон Монако ніде не сховається, вони думають, що вони там зараз, от вони вже зараз в Європі, там тихо, спокійно, бабла немерено накраденого. А тут ті, кого обікрали, ті вмирають, їхні діти вмирають на фронті, в війні. А ура патріоти рефлексують, як песики Павлова.
От, ну і це складно. Тому єдиний шанс — це просвіта, це людям говорити, що це воно трошки не так відбувається. Трошки не так воно працює. І не вірте, не слухайте, думайте самі, читайте книжки. Слухайте мудрих людей. Не мене, ні, Боже упаси, є люди, які значно компетентніші в багатьох сферах. Шукайте ту інформацію, аналізуйте, мислите своєю головою, а не випорожніми зомбоящика. Отаке. Так що я дякую, хто чує, хто слухає, дякую, хто приєднується до мого закритого телеграм-каналу. Я повторюся, не заради реклами, цікавить. Я скидав там свою почтову скриньку, пишете, хто ви, що ви, два слова. Чи ви поділяєте ті думки, які я озвучую. Якщо так, то нема питань. Будемо спілкуватися, бо я розумію, що це не заміняє живого спілкування, але хоч так. Хоча б так, щоб можна було більш відверто, більш відкрито сказати. Я не допускаю ніяких тут ні закликів, ні закликів, ніяких перекручувань фактів. Я все розумію. Але є речі, які публічно говорити не хочеться. Ну, для того, щоб не викликати агресію зомбі з одної чи з другої сторони. З чим я стикнувся? І на своєму телеграм-каналі, коли інтерв'ю Шелесту давав і так далі. Отаке. Ну, почуємося.